Так, друзі, приїхав покупець за Suzuki V Strom. Покупець секретний, каже, щоб обличчя я не знімав. Ось, грубо кажучи, перший запуск, зібрали його. Так що, друзі, передзамовляйте, кому цікаво, V-Strom не часто буває, причому він новенький, дивіться, яка площадка.
Дуже в гарному стані, класний мод.
В гарному, в гарному новому стані, да?
Всім рекомендую. <laughs> В гарному новому стані.
Цього разу він в сірому кольорі, а не в червоному. Ну, як на мене, симпатичніше виглядає, звичайно ж, ніж в червоному. На планшеті зібрали скло вітрове. Ну, такий цікавий, простенький, малокубатурний мотоцикл. Тут адвенчер, да, то є пригоди, да?
Адвенчер тут. Адвенчер.
Прикольний новий мод. А ви звідки? З Києва? З Києва чоловік приїхав за мотоциклом. Так що так, друзі, передзамовляйте, кому цікаво, всім гарних, вдалих покупок. Це вам що, своїм ходом на Київ виходить?
Ну да.
Зразу непоганий такий пробіг чотириста кілометрів, можна зразу і мастило міняти.
Там це ж якраз не дуже хорошо для обкатки, що один і той режим, треба скорость міняти по чуть-чуть.
Дасте йому відпочити.
Ну да.
Десь там на якусь заправку заїдете.
Сереж, а зеркала?
А. А вони там в гаражі. Ну зараз прикрутимо. <laughs>
А, Роба, конечно, він так вообще.
Чистенько, тихенько. Ну як нове. Працює як новенький.
Поїду тоді, жду вас там.
Да, да.